Добрий день! Я вирішила вам розповідати історії із сайту знайомств, використовуючи свої професіональні якості психолога. І щоб свій час не просто використовувати і говорити, я буду ще готувати. У мене сьогодні будуть котлети рублені. Ну, почали. Ви знаєте, що таке жертвенність? Жертвенність – це коли людина свій час, свої гроші, свій ресурс жертвує заради когось. Ну так от. Позвонив мені один чоловік, йому 40 років. І спочатку у нас була переписка. Він говорив, що він такий хороший, він займається на стройці, десь щось строє вже 8 років. Але <clears throat> він все заради дітей. Все заради дітей, розумієте? Я й живу заради дітей. Я і дітей на ноги підняв, їм уже 22 і 18. Я давно розвівся, але в мене все заради дітей. І в переписці за 5 хвилин він, напевно, діти, діти, діти сказав раз 20. Я йому кажу: слухай, кажу, я розумію, що ти все заради дітей, але що ти робиш на сайті знайомств? Він: оце ж діти вирішили, що мені пора одружуватися, то я давно розійшовся з їхньою мамою. І я оце вирішив собі когось знайти. Ну, добре, кажу, а як ти знайдеш когось, якщо ти все заради дітей? Кажу, у мене теж є діти, і не одна дитина, але я жодного разу не згадала в переписці з ним, що в мене є діти. Я сказала один раз, і більше я на цьому не ставила акцент. А в нього, розумієте, прям акцент. Мені говорить: ти що, я своє життя присвятив дітям, я своє життя вирішив віддати для того, щоб вони стали на ноги. Але розумієте, він молодець, але благими намірами вистелена дорога в ад, є така приказка. І якщо постійно дітям все давати, то діти просто, ну, не зможуть самі собі десь це все взяти. Вони будуть просто постійно требувати у своїх батьків, тому що вони звикнуть до безкоштовного, вони звикнуть до того, що їм хтось винен, і вони постійно будуть говорити, що мама, тато, дай. Він давно не живе зі своєю дружиною, у нього давно не було відносин, і він вирішив, ну, знайду я собі жіночку. І от коли я з ним розмовляю, я йому кажу: ну, ти знайшов жінку, ти починаєш з нею зустрічатися, а якщо, кажу, в тебе буде зарплата і тобі треба буде, діти скажуть, тато, дай, то що ти, кажу, зробиш, віддасиш дітям? Чи ти віддасиш жінці цю зарплату? Він каже: ні, ти що, звісно, жінці. Але ні. Якщо людина своє життя, а на секундочку вже йому 40 років, посвятила заради своїх дітей, я нічого не проти дітей, я не проти того, що ми віддаємо багато дітям. Я так само віддаю багато дітям, але ми забуваємо про себе. Коли ми все віддаємо дітям або там комусь іще, то наш ресурс, він просто вичерпується, його немає. І ми, знаєте, ми просто стаємося без сили. Для того, щоб давати ресурс, він у вас повинен бути. А цей чоловік, якому 40 років, я задала йому інтимне питання. Кажу: слухай, а коли у тебе останній раз був інтим? Він каже: а що це так важливо? Ну, мені просто цікаво. Він каже: рік назад.
А кажу, а до цього, до того року? Ну, і ще півтора роки назад. Ну, тобто в людини раз в рік секс. І все заради дітей. Він працює на роботі, він мені говорить: я дітям, я працюю на роботі по 12, по 16 годин. Я оце ж так стараюся, щоб у них усе було. Твою мать, а що ж ти робиш на сайті знайомств? Я вирішив все змінити. Як ви думаєте, він щось змінить? Дайте мені, будь ласка, обратний зв'язок. Чи ви вважаєте так, що він, скажімо так, зміниться, що він не буде заради дітей, і що він буде робити далі? Я просто до сих пор з ним спілкуюся, і мені ця історія цікава, як воно все буде розвиватися. Але як співрозмовник, я вам скажу, він такий спокійний, багато працює, все заради дітей, і мені з ним не цікаво. Реально мені з ним не цікаво. Я кажу: слухай, якщо ти будеш працювати, то що мені з тобою робити? Ти будеш постійно на роботі, в тебе все заради дітей. А для чого тоді я в твоєму житті? Ти що, я буду менше працювати? А як же ти будеш менше працювати, якщо ти все заради дітей? Та ні, вони вже дорослі. Та ні, вони не дорослі, їм все-таки 18 і 20, це не так уже й дорослі. Але мій висновок такий. Жертвеність не завжди добре. Для того, щоб жертвувати, треба іще і мати щось своє. У нас завжди повинен бути ресурс. Тобто це должно бути взаємно. І багато нашої жертвеності, воно, знаєте, не окупляється. Тобто ти даєш, а навзамін тобі ніхто нічого не дає. А потім навпаки тебе починають звинувачувати, тому що ти, я тебе про це не просив, що ти оце постійно мене напрягав або напрягала, ти оце мені життя не давала, це постійно все мене контролювала. Тобто жертвеність — це не є добре. Думайте про себе, цінуйте себе, начніть любіть себе. Так, потрібно дітям віддавати, але не всю себе. Розумієте? Не всього себе. Да, якусь частину ми віддаємо, але ми теж є особами, і ми є лічностями, і ми є людьми, яким треба жити, яким треба любити, яким треба робити свою любиму справу для того, щоб нормально жити. Вам потрібно заряджатися, вам не потрібно постійно 24 на 7 пахати на дітей. Я розумію, що є різні ситуації, але у вас повинен бути час, бути час на себе, піти погуляти, почитати, я не знаю, поспілкуватися, сходити до подруг, просто сходити в магазин. Ніколи не забувайте про себе через те, що жертвеність доводить нас до гріха для себе, в першу чергу. І фух, знаєте, в нас ще така риса нашого народу українського — жертвенність. І до чого хорошого вона доводила кого-небудь? А ну скажіть, може, у когось є якісь приклади хорошої жертвенності, яка закінчилася хеппі-ендом? У когось є такі приклади? Тому що, наприклад, я таких прикладів не знаю. Ну, крім того, що часто жертвували все заради нас, все заради нас.
А в багатьох випадках це ніким не цінилося. Особливо чоловіками, розумієте? І дітьми. Да, є такі діти, які цінили, але їх дуже мало. В основному діти, те, що вони не завойовують, те, що вони не заробляють, те, що вони не просили, вони від цього, скажімо так, відсторонюються, відмовляються, потім тебе ще звинувачують. Ну, ти ж сама винувата, та? Або сам винуватий, ми ж тебе про це не просили. У кого такі історії? Розкажіть мені, будь ласка. І це була моя перша історія про такого чоловічка. Подивимося далі, як будуть розвиватися наше спілкування. Це не стосунки, це спілкування. А далі я вам розповім історію, де жінка каструля, а чоловік черпачок. Це таке було порівняння одного чоловіка. Жінку він порівняв з каструлею, це ужасно. Всім гарного дня!